Воєнний стан в Україні вніс корективи в реалізацію міжнародного проекту BSB 1010 «Розвиток та просування спільної спадщини» операційної системи EMS «Басейн Чорного моря 2014-2020», за програмою якого в Болграді реставрується будинок Малевінського. Всі заходи, що були заплановані цьогоріч українською стороною, в межах безпеки довелось переносити в сусідню країну Молдову, місто Кагул. Зустріч учасників та реєстрацію провела Галина Іванова, директор Одеського обласного центру болгарської культури в Болграді, та журналістка інтернет-видання «Махала» Софія Чебан. Захід розпочався з презентації рекламно-інформаційного фільму основних культурних об'єктів, історичних та природних пам'яток на території Болградської громади.
Украинская сторона рада вас приветствовать.
Українська сторона рада вас вітати в сусідній Молдові. На жаль, ситуація в країні з енергопостачанням не дозволила всім учасникам зустрітися з вами. Ми зробили все, щоб опинитися тут, хоча й маленькою командою. План, згідно з яким ми маємо провести семінар, буде реалізований. Доповіла Юлія Дімітрова, координатор міжнародного проекту BSB 1010 «Розвиток та просування спільної спадщини» операційної системи ЕМС «Басейн Чорного моря 2014-2020».
Voi încerca.
Рада вітати вас в місті Кагул, представників трьох країн-учасників міжнародного проекту. Всі ми опинилися в складній ситуації, але нам вдалося організувати даний захід, зустрітися та продовжити співробітництво, обговорити плани на майбутнє. Як би не було, ми оптимісти, віримо та сподіваємось на краще. Бажаю від імені адміністрації міста, щоб ця зустріч стала плідною та принесла тільки позитивні емоції, нові спільні ідеї, які в майбутньому вдалося б реалізувати. За програмою семінару Валерій Дімітров провів для представників з Болгарії та Румунії лекцію, в якій розповів про види туризму. Разом з учасниками Валерій Дімітров проаналізував, що можливо реалізувати в транскордонному регіоні – Україна, Болгарія, Румунія, Молдова. Перш за все, це країни, які об'єднують культурна складова, багатонаціональність, мова, традиція. Ми маємо зробити комбінацію історичного та сучасного, аби не втратити свою особливість. В той же час розвинути та популяризувати свою культуру для нащадків. В цьому нам можуть допомогти спільні проекти. Найбільш вдалим для розвитку є еко- та бізнес-туризм. Цей регіон привабливий для туристів природним потенціалом Придунав'я, наявністю історичних та культурних пам'яток. Учасникам семінару запропонували створити проект туризму на території Болградської громади, а саме на березі озера Ілпух. Так, команда з Болгарії запропонувала на території біля озера створити комплекс з велодоріжками, гастрономічними локаціями, з національною кухнею, площею для культурних заходів, дитячий майданчик та майданчик для кінного спорту, лунапарк, створення човної станції та пірсу для спортивної риболовлі. Організатор проекту Валентин Димитров, муніципалітетні радники та координатор проекту з України, Болгарії, Румунії зустрілися, аби обговорити етап реалізації проекту «Розвиток та просування спільної спадщини». Головним питанням стало створення документації на отримання дозволу на продовження проекту для української сторони на 3 місяці, оскільки через воєнний стан роботи в будинку Малевінського призупинені. Проведення заходу відбулося. Українська сторона виконує умови міжнародного проекту. Вона заручилася підтримкою партнерів-учасників та налаштована на подальшу співпрацю. Разом до перемоги! Все буде Україна! Спільна оперативна програма «Чорноморський басейн 2014-2020» співфінансується Європейським Союзом через Європейський інструмент сусідства та країнами-учасницями Вірменія, Болгарія, Грузія, Греція, Республіка Молдова, Румунія, Туреччина та Україна. Цей матеріал створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Відповідальність за зміст цієї публікації повністю покладається на Болградську міську раду і жодним чином не відображає офіційну позицію Європейського Союзу.